ДАВИД РОАС. Міражі. З порогу батько говорить до сина, що влягається в своє ліжечко. Пора спати, Алексе. Татусю, можеш мене вкрити? <laughs> Звичайно. Батько вкриває і цілує сина в чоло. Малий посміхається. Добраніч, Алексе. Батько йде до дверей. Ти забув подивитися під ліжко. Ну, звичайно, перепрошую, друже. Батько стає навколішки і зазирає під ліжко. Там на нього чигає хлопчик такий самісінький, як той, що лежить зараз у ліжку. Він дивиться на батька і, ледь усміхаючись, каже: «Татусю, там у моєму ліжку хтось є». Батько підводиться і спантеличено глипає на хлопчика, що лежить у ліжку. Той мовчки витріщається на батька. Усе стає чорним. З нагоди Геловіну я було вімкнув синові моторошну короткометражку, що гуляє ютубом. Який дурненький, сидячи у мене на колінах, каже Давид з висоти своїх поважних п'яти років. Так, який дурненький, додає Давид, що бавиться, сидячи навколішки на підлозі. Дуже дурненький, а це куди іронічніше озивається Давид, що влігся з іншого краю канапи. Решта, ще п'ятеро Давидів, теж не мовчать. Хором із різних кутів вітальні повторюють «дуже дурненький». Мовчки глипаю на них і певен, що обличчя моє зовсім як у батька з відео. Давид та семеро його клонів весело зиркають на мене і знову поринають у свої забавки. Хтось усамітнився з книгою, інші заводять спільну гру. Мене досі дивує, як вони мирно собі уживаються. Вісім хлопчиків, вісім однаковісіньких хлопчиків – це занадто, аби ділити один простір, вимагаючи крихти уваги, на які спроможні один лише батько і одна лише матір. Ми з дружиною так і не знаємо, котрий з них справжній. Не припиняємо пошуків, відколи три роки тому всі дзеркала у домі одночасно тріснули, відтворивши кожен у своїй кімнаті точну копію нашого сина. Дідусі з бабусями, дядьки з тітками, друзі поступово звикали до оказії. Не вагаючись, пропонували допомогу. Найгірше – щоденно давати раду їм усім – школа, харчування, гігієна, прогулянки в парку. Зізнаюсь без жодної гризоти, що не раз мріяв усіх їх позбутися, повернутися до нашого сяк так гармонійного тріо. Давид зводить на мене оченята. Усі зводять на мене оченята. Татусю, ходи до нас бавитися. Міражі. ДАВИД РОАС.